Для тих найкращих дітей, найкращих вчителів, які готують тих дітей, ми будемо раз в рік проводити такий захід свято обдарованості, де не просто вручати дітям грамоти і казати, ви такі молодці, ми вами гордимося, але ще підкріплювати це трішки матеріально.
Я разом зі своїм однокласником Назаром Ціколем брали участь у конкурсі від Малої академії наук задля збереження культурної спадщини України. Ми протягом півроку зафіксували близько двох тисяч пошкоджених пам'яток України, частково допомогли в їх збереженні. І за це вибороли перше місце у конкурсі від МАН. І за це я сьогодні отримав подяку.
Я керуюся е, таким висловом Мартіна Лютера Кінга, який сказав колись, що е, зроби крок у вірі. Тобі не потрібно бачити усіх сходів, просто зроби крок. І оце вислів, він мене мотивує рухатися далі і продовжувати творити, і продовжувати свою працю.
Наша громада мені дуже сильно подобається, вона є однією з найкомфортніших, бо я маю з чим порівняти. Вона мені дуже сильно подобається. Мені дуже подобається, як в нашій громаді працюють з багатьма сферами. Дуже гарно я бачу це з сферою відділу освіти. І я розумію, що насправді є над чим працювати, але дуже класно все сформовано і в подальшому я би хотів тут лишитися і працювати на розвиток громади.
Величезна подяка за відзнаку не лише дітей, але також і педагогів, оскільки педагоги вкладають так і, і працю, і душу в діток.
Цього разу спробували ще також, щоб ті діти-таланти могли побачити інший напрям талантів. Бо тут талант розуму, інтелекту, а тут творчості.
Ми з Чолгинської гімназії, і нас, ми зробили ось такі вироби. Це гурток в'язання, ми його назвали «Клубок ідей». Цього нас навчила наша вчителька Оксана Романівна.
Це робототехніка, так? Як воно працює? А що воно з планшета керується? А ну покажи мені.
Наш гурток знаходиться в першій школі міста Новояворівськ. Дітей приходить досить багато. Ми загалом раді всім дітям, тому що кожного дня той розказав тому, той розказав тому, учні приходять, а можна ще, а можна ще. Конструкторів у нас в школі всього десять. Це звичайний набір і є ще десять додаткового. Тому вистачить для всіх, у кого є бажання, можуть приходити.
Щира вдячність нашому міському голові, щира вдячність відділу освіти, що вони проводять такі насправді проекти, які дуже важливі і як для вчителів, так і для учнів. Бо саме це є першою мотивацією як для учнів, так і нас, вчителів.